Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Сьогодні у нас тринадцяте серпня і, як то кажуть, епопея з кліщом продовжується. Е, сьогодні ми обробили другий раз цей точок. Е, обробляти, ну, цього року я вирішив обробляти його, ну, не іменно цей точок, а всю пасіку з десятиденним терміном, якби чотири рази обробимо. Це у нас вже другий раз оброблялося. Перший раз ми обробляли другого серпня, сьогодні тринадцяте, ну, пройшло одинадцять днів, але це не, не критично, там один день туди-сюди. Е, і, звичайно, що, друзі, на ці десять сімей поставив я планшети. І вже зра- завтра зранку будемо дивитися на осип кліща. Можливо, комусь ці відео вже надоїли, можливо, комусь вони не потрібні, але все одно хтось знайдеться і такий, кому вони треба, е, хто з них візьме щось корисне і тому подібне. І тому подібне, друзі. Тож, е, ну, хто хоче, кому цікаво, той дивиться. Хто не хоче, той нехай не дивиться. І, і все, просто проходить мимо і на тому кінець. Е, не знаю, що воно там впаде, що не впаде. Завтра зранку буде видно. Обробив я полосками, поки що не буду називати, якими полосками, і, ну, які полоски і тому подібне. Скажу тільки одне, що е, якби речовина вже третя. Тому що е, до цього, якщо я обробляв полосками і спреєм, і проливом, ну, цю одну сім'ю, що на вагах проливав я, то проливав я амітразом, спрей, що обробляв ним, також амітраз. І е, ці полоски, що ставив від компанії Бівел, там був флуметрин. А це вже, якби, виходить, третій у нас препарат тепер задіяний. Е, скажу відразу, всю пасіку обробив полосками, ну, на всю пасіку розставив полоски, вирішив не ділити, ну, це, цю обробку вирішив не ділити нічого. Е, якби, ну, не, не ділити там по різних тих, а е, обробити всю пасіку одні, одними полосками. А наступну обробку буду робити чимось іншим. Тож, друзі, такий, якби, таке коротеньке відео. Е, ось так виглядає на даний момент пасіка. Тож на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А вже завтра зранку зустрінемось і будемо дивитися на осип кліща. Всім до зустрічі!